Скажи, будь ласка, як тобі сама ідея фартушкового театру?
На мою думку, це дуже гарна ідея, тому що діти сприймають інформацію візуально набагато краще, ніж просто е, словами. Тобто розказувати казочку і зразу показувати її, тим більше в такому оригінальному форматі, це буде набагато цікавіше сприйматися дітям.
І як тобі сподобався процес, сам процес виконання?
Процес був дуже інтенсивний. Спочатку це були якісь ідеї в голові, потім я малювала ем, трафарети, потім переносила це все е, на, на, на тканину, на, е, на різнокольорові, е, на фетр. Е, потім переносила ці ідеї на фетр і е, в процесі додавала якісь нові-нові деталі, і ось так це все е, розрослося.
Добре, а в чому суть твоєї казки? От короткий зміст.
Ця казка про події, які відбуваються зараз в нашій державі, але в такому казковому форматі. Тобто тут я розказую про те, що було мирне синьо-жовте королівство, в якому люди жили в гармонії і щасті, але поруч з цим королівством був темний ліс, в якому жили злі персонажі, маг і тіні, які хотіли вкрасти в цього королівства щастя, але фея, ось ця фея, вона надала цьому королівству, королю, зброю, і ця зброя – це наші воїни.
Класно. Скажи, будь ласка, в чому суть твоєї казки? Зміст короткий.
Ага, моя казка про певну боротьбу і війну. Е, Це казка про маму королеву е, дракониху і злого короля Крадідія, який вирішив красти саме щастя цієї королеви. А її щастя полягало в тому, що вона дуже обожнювала свій ліс і чари, а особливо своїх дітей. І цей король захотів вкрасти її щастя. Вони, а дракон живе в чарівному Карпатському лісі дуже далеко, і він отримує свої чари і сили саме з цього лісу. Але король вирішив зробити так, забрати у неї все. Але її дітки допомогли їй врятуватися, і вони змогли врятувати ліс і себе.
Дуже гарно, дякуємо за відповідь.
Е, Таня, в чому ідея вашої казки?
Е, моя казка, в мене фартушок взагалі двосторонній, в мене тут описано дві країни. Е, головними персонажами це в мене є голуб, і на цій стороні в мене є ворон. Ворона звати Розбрат, а голуба звати Миро.
Ого.
Е, суть в тому, що це була красива, квітуча країна Україна, під назвою Україна. Е, вони, тут люди жили в мирі та злагоді, країна розвивалася, але ворону щось не підійшло, йому не сподобалось, які там щасливі люди, і він почав нападати. Він наслав свої сили на країну.
І суть в тому, що пізніше вже Миро і Розбрат почали між собою боротьбу. Миро був поранений, але люди, які жили в країні, почали читати над ним чарівні слова, яких він навчив ще з маленьку. І тоді голуб злетів в небо, знищив Розбрата, і тут запанував мир і злагода, а про сусідню країну більше ніхто не чув.
О, дуже дякую. Цікаво.
Розкажи, будь ласка, короткий зміст своєї казки.
Е, В моїй казці розповідається про дружбу таких звірів, як ведмедик, зайчик, білочка, а також мишка. Одного разу вони вирішили на прогулянку лісовою галявиною, але тут їм трапилася зла лисиця, яка хотіла їх позбутися, тому що вважала себе головною е, на цій галявині. І ведмідь, звичайно, як найбільший звір серед них, взяв на себе таку всю відважність, щоб е, врятувати своїх друзів. Він дуже довго боровся з лисицею, і ця битва була жорстокою. Е, Білочка та зайчик також хотіли йому допомогти, але вони були меншими і їм було важко. І тут найменше звірятко, мишка, вона е, взяла на себе таку всю свою відважність, сміливість і відволікла увагу лисиці, і тоді ведмідь зміг її перемогти. І ця казка навчає дітей, що потрібно е, допомагати один одному, завжди боротися разом, і навіть якщо ти найменший, ти все одно можеш чимось допомогти.
Дуже гарно, дякуємо за відповідь. Юля, розкажи нам, будь ласка, коротко зміст своєї казки.
У мене розповідається те, що зайчик і жабка були на пікніку. Е, Вони їли моркву, а жабка комах. І лисиці були плани з'їсти тварин, зайця і жабку. Але зайчик був мудрий, і він попросив лисицю приєднатися до пікніку. Лисиця дуже здивувалася, але в кінці пікніка вона показала своє обличчя і хотіла їх з'їсти. Але зайчик з жабкою встигли втікти завдяки своїй дружбі і згуртованості.
Дякую. Аня, розкажи, будь ласка, коротко про свою казку.
В мене казка складається з таких типу героїв: це два птахи, один злий, другий хороший, це мир, голуб і три ведмедики. Це сім'я ведмедів, яка тікає від те, що вночі була дуже сильно бурна така лі- в лісі ніч, і типу злий птах налетів на них і почав їх, їхньому ділу шкодити. Вони сиділи там, чекали, поки перейде ці такі тривожні ночі їхні. І ведмедик запитався в мами, типу, чи ми довго будемо там сидіти? А мама відповіла йому, що типу, сину, ні, якщо ти піднімеш голову до неба і скажеш для миру, типу, дякую для птаха, тоді він розжене цього злого такого птаха і все стане на свої місця. Казка закінчиться тим, що коли вони виходять з укриття, тобто з лисячої нори, е, хмари злі розходяться, е, цей птах, який має таку злу енергетику, покидає їх, і голуб перемагає злого птаха.
Дуже класно переплітається з сьогоднішніми подіями, аж мурашки по шкірі пішли.
Дякую.
Розкажи нам, будь ласка, коротко про зміст твоєї казки.
Моя казка — це своєрідна боротьба, е, напевно, що монархії з демократією, в якій, як ви всі знаєте, перемагає демократія, оскільки всі мають бути рівні. І е, головним героєм є вовк, точніше, цей вовк. Він був маленьким, він потім він робив багато шкоди для всіх своїх знайомих, родичів. Коли він виріс, він захотів бути прям, не знаю, певно, владикою, царем лісу.
Царем.
І мораль казки така, що ну, не може одна людина тримати повністю всій ліс в своїх руках і керувати так, як вона хоче. І тому звірі зробили, напевно, правильно. Вони зібралися, продумали план і просто вигнали вовка з лісу.
Дуже гарно і цікаво. Дякую. Розкажи нам, будь ласка, коротко про свою казку.
Так, моя історія про три королівства і трьох князів. Головним був король. Е, Він мав своє королівство, де виховував своїх синів, він їх дуже сильно любив, побудував їм два їхніх замки. Але в один прекрасний момент до них е, з моря, їхнього моря, прийшли пірати, які вважали, що море може бути лише їхнім, і земля, яка біля нього, теж має бу- повинна бути їхньою. Вони напали на е, королівство, головне королівство короля і спалили його. Всі дуже сильно були засмучені тим, що сталося, але таке горе їх об'єднало. Вони потім змогли відбудувати свій замок. Також вони посадили там були квітку, яка нагадувала їм про цей замок і про ті часи, які були. В кінці всі залишаються щасливими, пірати до них не повертаються, а королі згадували про це з усмішкою навіть, тому що вони зрозуміли, що тільки у єдності і такій співпраці вони змогли досягти чогось більшого.
Дуже цікавий сюжет, дякуємо за розповідь. Розкажи нам, будь ласка, коротко про зміст своєї казки.
Моя казка розповідається про дівчинку, маленьку дівчинку Олю, яка жила в казковому світі, там світило постійно сонце, але прийшла до них зло, це війна. І Оля дуже сумувала і боялася за своїх близьких та рідних. Але вона зустріла фею, яка дала їй кришталеву кулю, і вона, Оля, відправилася у свої пригоди. І вона врятувала свій казковий світ від зла. І всі були, і всі повернулися додому, всі були бачити, раді бачити один одного.
Дякуємо за розповідь.